Перспективи і виклики викладання історії у старшій школі. З такою назвою у дванадцятому ліцеї міста Житомира відбулася творча майстерня з представниками видавництва «Літера ел те де» та вчителями історії.
Наразі ми приїхали сюди поговорити, зокрема, і про історію в сьомому класі. Та ми привезли показати наші доробки і також, зокрема, розповісти про те, що середньовічна історія України також потребує перегляду, ми, адже ми маємо, перш за все, відійти від радянщини, відійти від цих російських наративів і знищити оці російські міти, які століттями у нас закладалися.
Кандидатка історичних наук Юлія Топольницька розповіла, що у підручнику для сьомого класу автори змістили акценти в програмі вивчення предмету.
Якщо раніше а, ми звертали увагу саме на державотворчі процеси, так, тобто наші міфічні князі, от історія там державотворення, то зараз ми вже більше говоримо про повсякдення, про те, як природа впливала на господарство людини, на її заняття, от, про те, як жилося дітям, як жилося жінкам, як жилося незахищеним верствам суспільства в середньовіччя, те, про що от раніше не говорилось, те, про що треба говорити, тому що ми живемо в абсолютно різноманітному світі.
Історикиня наголошує, що історію потрібно не вчити, а розуміти.
Що зараз ми перебуваємо в такому етапі, в такому періоді, коли ми боремося за наше існування, за існування нашої нації, за існування нашої держави, в цілому за існування всього українства. Тому незнання нашого минулого і незнання нашого а, сучасного, да, фактично закриває двері в наше майбутнє. Тому мені здається, що це очевидно.
Процес навчання часто підліткам дається важко і нудно, каже співавтор підручника Олександр Охріменко.
Вони хочуть яскравої інформації, відеоряд, щоб все було динамічно. І це виклик для вчителя бути цікавішим, ніж Google, цікавішим, ніж гаджет. І в класі це дуже-дуже важко зробити. Тому треба переінакшити наш спосіб викладання предмету, зокрема історії.
Розмова вчителя з учнями є одним з важливих аспектів під час навчання, з власного досвіду, каже Олександр Охріменко, який також працює вчителем історії.
Ця розмова мати, має бути чесною. І друге, вона має пов'язувати те минуле, яке вивчається на уроці, з сучасністю. Показувати їжу, яку ви їсте, як вона сформувалася історично і чому це так склалося. Речі, які ви вдягаєте, але це також історично виправдано і чому така, така система. Але це залежить дуже сильно від креативності вчителя. І ми, на жаль, від цього виходимо. І тому ми багато проводимо роботу з вчителями, щоб розвивати ці аспекти, і вони не боялися себе проявляти і не обмежувалися, що є там підручник, що є якийсь посібник.
Житомир не перше місто, яке відвідали представники видавництва з презентацією. І не останнє, каже директор Сергій Макаревич.
Ми були на Полтавщині, ми е, з авторським колективом ми представили е, підручник сьомого класу. Зараз ми в Житомирі, плануємо бути в Рівне, плануємо бути в У Львові. І е, також ми будемо забезпечувати е, всі школи, які нас е, вибрали.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.